На два тижні довше, ніж зазвичай цвіте тюльпанове дерево на Хмельниччині. В ботанічному саду дерево роду магнолії вже понад десять років радує містян. Восени вони приваблюють яскравими кольорами, а от зараз квітами. Дерева, схожі на тюльпани, неочікувано зеленкувато-жовтого кольору з оранжевими тичинками.
Тюльпанове дерево, або латиною це буде Ліріодендрон тюліпіфера, сама назва говорить за себе, оскільки тюльпанове означає, що квітка схожа на тюльпан, і це досить велика квітка. І особливість саме тюльпанових дерев і магнолій, а це близькі родичі, це брат і сестра з родини магнолієвих, які характеризуються одиночною квіткою дуже великою. Такої квітки знайти в флорі дуже важко.
В ботанічному саду нині дві тюльпанові красуні. Нещодавно тут висадили молодий саджанець, який прикрашатиме територію поблизу гуртожитку. Батьківщина цих дерев – Північна Америка. Вони можуть досягати висоти у шістдесят метрів.
Саме це дерево, біля якого ми зараз стоїмо, посаджене дві тисячі четвертого року, і це, власне, одне з перших таких класичних колекційних рослин. От коли отже є ботанічний сад, неможливо його уявити без саме такого виду, адже наші студенти багатьох спеціальностей з природничого напрямку саме на ньому можуть спостерігати, як відбувалася еволюція квітникових рослин як таких.
Квіти цього своєрідного дерева зелено-оранжевого кольору. Він зараз дуже популярний при формуванні присадибної ділянки чи саду. Нині селекціонери прагнуть вивести квіти саме такого зеленкувато-жовтого відтінку.
Позитивно <laughs> відношусь, радію красі цій, завжди милуюсь іду.
Вообще супер, супер. Все, кто не приезжает к нам сюда, науковцы со всей Украины, всем это сподобится.
На території Хмельницького тюльпанове дерево можна побачити тільки в ботанічному саду. На думку експертів, квітнутиме воно ще недовго. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».